Премужнього, стійкого і благодатного, надіємося, дня п'ятниці. Сьогодні такий файний день осінній, отакий бабине літо. Я навіть бачив, як паутинка пролітала. То, напевно, якась баба нам літо дала. Тобто така файна осінь тепла. Останній місяць, до речі, осені, тому набирайтеся теплоти, бо завтра знову буде дощ. Сьогодні маємо файний фільм або книжку і знову повертаємося слухати до книги «15 хвилин молитви» Гері Дженсена, не Гері, Гері, бо ми ж українці. Гері Дженсена. Дуже файна книжка. Це належить до роду тих, які ще раз хочу перечитати, хоча лише перший раз читаю. І дуже допомагає мені особисто у молитві і взагалі у такому пізнанні Бога. І він файно наводить таку аналогію Гері. Він каже, що молитва багато в чому нагадує спускання повітря з труб. Про які труби йдеться? Йдеться про батареї. Якщо хтось з вас десь в тому чи іншому плані стикався з опаленням паровим, да? Тобто коли йдуть труби, батареї різного виду, от для отоплення, ми ж почали сезон отоплюваний активно, то, мабуть, знаєте, що якщо назбирується повітря у самому котлі, або в трубах безпосередньо, або у батареях, то це становить серйозну проблему. Я навіть бачив таке на свої очі, коли батареї танцювали. А від чого? Коли повітря попадає дуже багато, так би мовити, завоздушуються батареї, то тоді дивно повітря, вода якось випаровується і розширюється інакше, ніж вода, і буквально від тиску все починає вібрувати і стрибати. Я сам бачив, одного разу розкочарив свій котел до 120 градусів, і він вже танцював. І потім робив цілий, цілий ряд всього, аби він не втік з хати, ні? <laughs> Випадково через вікно. Але було страшно опівночі. Всі сплять, а я танцюю з котлом. Танці з котлами. І якщо це повітря не спустити, якщо не розвоздушити, так би мовити, батареї, то система працює неефективно або й зовсім не працює, або дуже, дуже скоро може вийти з ладу. І тому час від часу всі знають, добрий господар чи добра господиня, господарка, що треба із спеціальним ключиком ходити час до часу. І хоча тепер є всякі там прибамбаси до системи, які автоматично спускають повітря, але часом треба їм допомогти. І так же пс, аж поки водичка не потече, аби батареї повністю наповнилися водою, тоді йде нормальна циркуляція. Гаряча приходить, холодна відходить, і тоді в хаті тепло. І він так гарно порівнює, що, власне, Молитва багато в чому нагадує спускання повітря з труб. Ми сильне дивовижне створіння. І Бог хоче, щоб наша праця протікала гладко. Та іноді трапляються збої, бульбашки, невдоволення, сумніву можуть проникнути в вашу систему. І як тільки це спричинить тиск, вас може скорчити, похитнути і часом навіть прорвати. Не? Скорчити, прохитнути і прорвати. І дуже, дуже класні всі три терміни. Або похитнутися, тобто буквально тебе занесе, або скорчить, тобто здавить тебе, деформує, або прорве. Ну, власне, це може, а якщо не пропильнувати за собою, то все це може закінчитися навіть психозом, якимось зривом. Коли не витримаєш, нормально ти не витримаєш. Молитва дає змогу відкрити клапан і спустити повітря, щоб тепло Святого Духа могло плинути через вас безупинним потоком. Що більше ви молитеся, то дієвішими будете в житті. Сила. Тобто це дуже крутий образ спускати повітря. Часом, справді, коли помолишся, і цікаво, що не завжди треба багато молитви, не завжди треба, власне, аби цієї молитви було, там, не знаю, годинку, дві, три, півдня, чи якісь там нічні чування. Часом трошки, ні? Добрий день. Але коли оце трошки буде, ні? Приспустиш повітря, і воно запрацює. Ми знаємо купа разів з Святого Письма, Слова Божого, Господь використовує такий образ, як йому не подобається така теплість. Йому подобається, коли ми гарячі, коли ми розкочегарені. То, власне, це є кочегарка. А як можемо бути розкочегарені, коли у нас бульбашки, коли у нас пусте повітря? Тобто пуста всяка біганина, пусте ніщо. Оце це проблема. І в молитві вдається це нічого спускати. Він взагалі говорить про три речі тут у цій книзі, постійно про них повторює: молитва, медитація і контемпляція. Тобто молитва – це розмова з Богом, медитація – це таке розважання про всякі істини Божі, дозволяєш себе наповнювати Словом Божим, якимись думками Його, Його мисленням, Його способом мислення. І контемпляція – це споглядання, тобто буквально споглядання Бога в чомусь. Безпосередньо в Євхаристії, в іконах, на хресті, в природі, у якомусь його творінні, в якомусь творінні. І тому, я думаю, це три способи спускання повітря з батарей. Спускання повітря, аби, власне, це зайве ніщо не перешкоджало нормально горячості, цій температурі горячій віддавати тепло, нагрівати нас самих, щоб ми самі були гарячі і віддавали це тепло для кімнати, для оточуючих, для тих, хто є поруч. Без цього ми функціонувати добре не будемо. Бо або скорчимося, файно, або похитнемося, або прорве нас. Тому <laughs> дуже класне порівняння, практично обов'язково позвоню своєму куму сантехніку і розкажу найсвятіше, як про його роботу можуть описати <laughs> у плані молитви. До речі, пригадую, що цю книжку можете придбати собі у Свічадо. І нагадую, що Свічадо подарувало для всіх ходімців, для всіх, хто дивиться канал, знижку 10% за промокодом БРОВДІ. Прикольно, коли твоє прізвище стає промокодом, але вже як є. Так що можете собі придбати і цю книжку, і багато інших, які є на сайті Свічадо з промокодом БРОВДІ за 10% зі знижкою. Спускаємо повітря. Якщо не маємо можливості більш тривало, то спускаємо повітря короткими такими ривками, ні, уривками протягом дня, але стабільно. Добрий сантехнік знає, що коли ти стабільно провіряєш батареї, то стабільно спускаєш повітря, то вони тоді будуть більш коректно працювати. Або взагалі ідеально, коли зовсім немає повітря. Ну, але до цього треба прикластися. <clears throat> Дякую, пригадую, що ми закрили збірку на автомобіль в Subaru, він вже є в Україні, слава Богу. Цими днями його ремонтуємо, взуваємо нові колеса, супершиповані зимні, і доробляємо всі інші ремонти і відправляємо на схід. Коли вже це вже буде зроблено, то відзвітується обов'язково фотографією. А наразі то збираємо пріоритетно тепер на голубці і бограчі для священників наших трьох, отця Володимира, отця Михайла і отця Григорія, ой, Олега Григорика, Григорія. Бо така потреба є у військових тепер у голубцях і бограчах і інших там стравах, які вони роблять професійно у автоклавах, що вони вдома вже не мають жодного запасу. Все, що виробляють постійно щодня, то одразу відправляють наперед. Уявляєте? Ну, бо похолодало, більше їжі потребують хлопці, а тим більше, коли її можна підігріти, бодай трошки на вогні і файного гарячого поїсти. Так що тепер буде усе в пріоритеті, ну і інші якісь справи, які будуть виникати паралельно. Але дякую за кожну копійку, дякую за кожен донат. Потрошки боремося, не здаємося і рухаємося вперед. Дай Боже, аби повітря в нас пустого було якомога менше. Майтеся файно, мир вам!